Шановні колеги, значить, питання удосконалення конструкції печей і режимів випікання, воно було і залишається актуальним на сьогоднішній день. Власне, майже останні сто років цим питанням почали займатися на науковому рівні, і досі там залишається багато нез'ясованих питань. Для чого потрібне удосконалення, значить, і вивчення, верніше, питань теплообміну в хлібопекарній печі? Для того, щоб продовжувати розвивати парк печей існуючих, реконструювати їх, створювати нові конструкції, ну і, відповідно, налагоджувати, налагоджувати системи управління, системи обігріву в печах і тому подібне. Сьогодні я хотів би поділитися з вами доволі вузькою такою, вузьким питанням із цього широкого комплексу. Це саме теплообмін через контактну поверхню між тістовою заготовкою, що випікається, і подом печі. Саме в перші хвилини випікання, коли заготовка перебуває у зоні гігротермічного оброблення. Слід сказати, що цей момент, і взагалі зона гігротермічного оброблення і час, який там проводить тістова заготовка, він накладає відбиток на дуже важливі подальші перетворення, які відбуваються в тісті хлібі, впливає на енергетичні показники і безперечно впливає на якість виробів, які випікаються. Значить, ось якщо говорити про складові теплового балансу або складові теплообміну тістової заготовки, що випікається в зоні гігротермічної обробки, то схематично їх можна представити отак, як на цьому рисунку. Значить, ось у нас парозволожувальний пристрій, куди подається пара. Пара має свою теплоту, це Q пари. Далі, що ми бачимо тут? Значить, також, крім пари, тепло надходить з боку нижнього каналу нагрівального і через сітчастий под передається тістовим заготовкам знизу. Так само відбувається теплообмін із рештою пекарної камери, де більш висока температура, значить, за рахунок вентиляційних потоків надходить тепло із пекарної камери. Ну, так само в малій, в малій, в малій кількості надходить тепло разом з повітрям із цеху, і також, якщо под підігрітий, так само із самим подом. Це ті компоненти, що входять, тепло, яке входить в цю систему, яку ми обмежили границями зони гігротермічного оброблення. Що стосується видаткової частини, значить, видаляється це тепло. Ну, спочатку воно йде, звичайно, на прогрівання тістової заготовки за рахунок різних механізмів конденсації, конвекції, випромінювання і кондуктивного теплопідведення з боку поду, про який якраз і буде йти мова. Крім того, тепло видаляється внаслідок вентиляції через посадочний, посадковий пристрій і за рахунок вентиляції із пекарної камери, там здійснюється циркуляція теж повітрообмін і виноситься з самими тістовими заготовками, які акумулювали певну частину тепла. Слід сказати, що температурні режими, вони, в принципі, дуже детально були досліджені моїм учителем, професором Олексієм Тимофійовичем Лісовенком, який в своїй відомій монографії дуже багато навів експериментальних даних, і я, зокрема, в цій роботі дуже широко користуюсь його даними, тому що настільки скрупульозні були проведені дослідження, настільки багато даних, що там є чим користуватись, вони поки що не затребувані ну, належним чином. Ось перед вами рисунок температурного, раціонального температурного режиму, так називав Олексій Тимофійович. Що ж це за раціональний режим? Це певний режим, який поєднує в собі оптимальне, ну, тобто певне оптимальне поєднання різних факторів певної величини. Тобто він пояснював це так, що багато є критеріїв оптимізації. Це може бути, наприклад, об'єм хліба, так, енергозатрати на його випікання, там, блиск, глянець скоринки, там ще ряд параметрів, пористість, равномірність і так далі. Тобто споживчі якості, енергетичні якості і так далі. І все це можна поєднати, якщо там вибудувати якусь бальну шкалу, то вийти на якийсь оптимум загальний, він назвав це раціональним режимом. Так от, для круглого подового хліба пшеничного, значить, ним запропоновані ось такі температурні криві, які якраз говорять про те, що якщо їх відтворити в реальних умовах, ми отримаємо вироби найкращої якості і при найменших затратах. Значить, ну ось тут схематично показано е, буханець хліба і місце розміщення термопар, які вимірюють температуру пекарній камери. Значить, ну, це, власне, температурний режим.
Але слід сказати, що, користуючись цим е, температурними кривими, неможливо порахувати, а скільки ж теплоти потрібно витратити е, на тій чи іншій ділянці. Тобто ми знаємо, що печі будується, е, нагрівна система складається з окремих е, нагрівних зон, куди подається та чи інша кількість е, теплоносія. В основному, якщо мова ведеться про тунельну піч, це, як правило, печі з газовим обігрівом, з рециркуляцією продуктів згоряння. От, то треба знати, куди і скільки подавати теплоносія. Значить, по цій картинці, ну, дуже приблизно можна собі уявити, що скільки, куди, чого треба подавати. Для того, щоб мати повне уявлення, необхідно мати раціональний тепловий режим. Тобто це теплові потоки, які мають бути організовані в пекарні камери для того, щоб добитися раціонального режиму випікання. Значить, ну ось тут це теж картинка Олексія Тимофійовича Лісовенка. Значить, я хочу, щоб звернули увагу ось саме на оцю криву. Це крива, яка показує теплові потоки щодо, через нижню контактну поверхню. От, значить, це от якраз е, такий характер, за е, спадний характер цієї кривої має бути демонструватися, е, значить, в пекарній камері, тоді е, буде досягнуто раціонального режиму. Що стосується сьогоднішньої презентації, значить, ціль дослідження була яка? Дати чисельну оцінку кінетиці теплообміну через контактну поверхню для подового хліба масою один кілограм під час гігротермічного оброблення, тобто в перші хвилини випікання, використовуючи аналітичні методи і експериментальні дані, в основному, ще раз кажу, які є в літературі більш широкій, і, зокрема, у Олексія Тимофійовича Лісовенка. Ну і по-друге, це в подальшому використати ці отримані дані для дослідження і складання теплового балансу зони гігротермічного оброблення, і далі вже з виходом на конкретну конструкцію печей. Як вирішується ця задача? Якщо математично задача теплообміну з подом, вона вигляд, вирішається на основі трьохвимірного рівняння нестаціонарної теплопровідності. Це відоме рівняння, базове одне з таких, які дуже широко використовуються у всіх теплових процесах.
Значить, тут ви бачите температура, коефіцієнт температуропровідності стоїть в правій частині, як перед дужками, тау час і координати x, y, z. Значить, ну, це рівняння, попри те, що воно виглядає досить просто, його розв'язати зовсім непросто. Аналітичними методами воно практично не береться. Це чому? Тому що ви знаєте, що аналітично не кожний інтеграл можна взяти. А задача зводиться до того, що потрібно буде проінтегрувати певну функцію. Ну і це, це аналітично не досягається. Там є інші методи, про які я скажу пізніше. Як можна спростити? Ну, насамперед спрощують, приймають А-констант, тобто, що коефіцієнт температуропровідності не змінюється. Це досить груба така натяжка, вона досить серйозно, ну, впливає на адекватність отриманих рішень, але без цього взагалі не можна розв'язати. І, значить, роблять що? Ну, наприклад, тістову заготовку можна представити у вигляді пластини, тобто класичне тіло – це, наприклад, куля, циліндр або пластина. От, власне, для цих тіл з певними натяжками є такі отримані рішення чисто математичні. От якщо представити у вигляді пластини, тоді залишається лише одна координата х. У нас оті компоненти з частинами, з частинами похідними, вони відходять. Залишається тільки d два, d квадрат t по dx квадрат. І е, таким чином рівняння спрощується. Але все-таки е, знайти його розв'язок досить таки непросто. На додачу до е, цього рівняння завжди має бути е, краєві умови. Зокрема, ось граничні умови, тобто умови на границі двох середовищ, тобто між тістовою заготовкою і подом. Для цього варіанту найбільше підходять граничні умови п'ятого роду, яке формулюється як тіло, що має хороший контакт з іншим тонким тілом, з високою теплопровідністю і суттєвою питомою теплоємністю, тобто із металевим подом, тонким металевим подом. Значить, внизу ми маємо канал гріючий, звідки підходить тепло. Між заготовкою і е, каналом знаходиться той чи інший, значить, под. В лівій частині це в нас кількість теплоти, власне, тепловий потік, який споживає тісто хліб. А в правій частині це тепловіддача від каналу і, власне кажучи, те, той, та частина тепла, яка відбирається на нагрівання поду. Ось такий вигляд мають ці граничні умови.
Для того, щоб перетворити ці граничні умови до розрахункового, ну, щоб можна було брати в розрахунок, ми скористаємося даними Олексія Тимофійовича Лісовенка. Ось тут, бачите, стоїть похідна температури за часом, тобто зміна, наскільки змінюється температура поду з часом. От ця залежність є для нижньої скоринки виведена у Олексія Тимофійовича Лісовенка. Що стосується значить, інших теплофізичних характеристик і геометричних, це теплоємність, густина матеріалу поду і товщина цього поду. Вони для стандартних подів нами без проблем ці величини можна знайти і так далі. А ось цю похідну, для того, щоб її знайти, ми скористалися ось е, закон зміни температури контактної поверхні за раціонального режиму випікання, який е, розмістив в своїй книзі Олексій Тимофійович Лісовенко. Значить, ось цей закон виглядає досить просто. Це початкова температура плюс певна функція логарифмічна від часу. Якщо взяти похідну, вона дуже простенька, це ось вона сімнадцять і дві десятих поділена на час. Тоді рівняння граничних умов з урахуванням тих теплофізичних характеристик, тобто товщини і е, теплоємності і так далі, значить, поду, ось у нас граничні умови набувають, набувають ось такого досить простого вигляду. Але так чи інакше, е, говорити про розв'язання цього рівняння, ну, його в лоб не беруть. Для того, щоб вирішити це питання, тобто розв'язати його, існує цілий апарат теорії подібності. І, власне кажучи, ось критеріальне рівняння, знову ж таки, яке вивів Олексій Тимофійович Лісовенко для круглого подового хліба один кілограм, ось воно має такий вигляд. Тобто безрозмірна температура є функцією масообмінного числа Фур'є в певній степені і критерії випікання. Що, що таке за критерії випікання? Це співвідношення кількості теплоти, яке підведене до тіла, в даному разі до тістової заготовки на певній ділянці, до загального теплоспоживання в повному процесі випікання. Тобто воно змінюється і в максимумі буде мати одиницю вже на виході, а по, по ходу процесу воно, значить, збільшується, критерій випікання. Значить, також ви бачите, в масообмінне число Фур'є входить коефіцієнт дифузії вологи. Це доволі така капризна річ. В літературі довелось перелопатити багато літератури, Способів, методів визначення його дуже багато. Причому різні дослідники дають чисельні дані, які можуть відрізнятися в багато разів, а то й на порядок. Тому це такий досить, ну, непростий, непроста річ, тому що заміряти його важко, є різні опосередковані способи його визначення і так далі. Ще починаючи від професора Гінзбурга, він цим займався, Олексій Тимофійович, навіть ще від академіка Ликова такого був, тому що його метод застосовував в тому числі Олексій Тимофійович в своїй роботі. Ну, а цей вираз просто із англомовної літератури вже, він просто імпонує тим, що тут є залежність від температури, від пористості, те, що змінюється в контактному шарі найбільш стрімко. Тому, значить, нами використано саме цей, цей вираз для коефіцієнта дифузії. Так от, оскільки сюди в критерії випікання входить кількість спожитої теплоти, можна таким чином на різних ділянках, значить, визначити, скільки ж тістова заготовка отримала теплоти в раціональному режимі. Тому для, можна визначити кількість поглинутої теплоти тістової заготовки на кожному етапі перебування тістової заготовки в зоні гігротермічного обробки. Значить, ми поділили весь цей період на чотирнадцять відрізків і визначали середній, середнє значення теплового потоку в кожному цьому відрізку, як різниці двох кількостей теплоти спожитих по відношенню до контактної поверхні і е, за певний проміжок часу. В результаті ми отримали ось таку картину. Значить, перша крива – це тепловий потік від стінки каналу. Ми бачимо, що максимум на початку, ну, певний, обчислювана схема не дозволяє від нуля відразу відраховувати, там просто будуть зашкалювати ці величини. Тому десь там від п'яти до десяти секунд перший починаємо обрахунок. Бачимо, що спочатку стрімко падає, потім стабілізується десь на рівні одинадцять кіловат на метр квадратний. Приблизно на цьому рівні залишається десь до ста сорокової секунди, а потім починає вже майже за лінійним законом знижуватися тепловий потік від каналу. Друга крива – це теплоспоживання самої заготовки, яке якраз відповідно до критеріального рівняння Олексія Тимофійовича Лісовенка і розраховано.
Значить, тут ми бачимо, що поступове зростання е, теплового потоку, максимум десь на сто двадцятій — сто сороковій секунді спостерігається, а далі, так само, як і підведений тип тепловий потік, значить, ця крива далі знижується. Третя крива – це різниця між першим і другим. Тобто е, ми бачимо, що також максимум на початку буде, звичайно, дуже стрімке падіння і потім, ну, плавне асимптотичне наближення фактично до нульового значення цієї, значить, теплового потоку, який витрачений на, на що? Очевидно, що на підігрівання, на підігрівання поду. Скажемо зараз про це. Так, ну це, в принципі, я прокоментував. Хотів би звернути вашу увагу от на що. Дивіться, ще раз повертаємося сюди. Спожитий тепловий потік. Ось він має такий поступовий, до речі, це під, е, в літературі, в англомовній, в деяких роботах, які це досліджували, так само підтверджується поступові зростання цього. Якщо повернутися до е, раціонального режиму, ви бачите, тут нема цього. Починаючи, починається з максимуму. Це можна пояснити чисто теоретично, тому що в момент посадки на розігрітий до двохсот градусів под, відповідно до е, температурного режиму, бачите, двісті градусів ось температура поду, потім в момент посадки йде зменшення температури, потім стабілізація. Так само так виглядає. То в момент посадки на розігрітий под відбувається найбільший градієнт теплоти, тому найбільша кількість теплоти і найбільший тепловий потік спостерігається тут, начебто має спостерігатись на самому початку. Насправді ж ми маємо ситуацію іншу різницю. Ось різниця в тому, що поступово зростає. Таким чином ми приходимо до того, що отримуємо несподіваний результат. А саме, що форма кривої поглинутого теплового потоку не відповідає моделі контактного теплового обміну за раціонального режиму випікання. Що ж це може бути? Ну, можливо, це якась груба помилка при обробленні даних експерименту. Я, чесно кажучи, скептично відношусь до цього, тому що я знаю Олексія Тимофійовича як дуже прискіпливого дослідника і, ну, просто не уявляю, як могло таке трапитися. Можливо, це неадекватне критеріальне рівняння. Ну, це так, так само, не вірю я в це просто. Очевидно, і швидше всього, мова йде про те, що дещо невірно інтерпретовані покази датчиків теплового потоку, І, відповідно, недотримані умови щодо постійної температури поду двісті градусів. Ми з вами бачили, що навіть сам, сам Олексій Тимофійович, попри те, що він постулював, що температура поду має бути постійна, він сам показує, що вона знижується, тому що в результаті теплообміну вона не може не знижуватися. Вона може залишатися постійною тільки в тому випадку, якщо, наприклад, на масивному керамічному поду випікається якась там тонка річ, наприклад, там, ну, типу вафель там, чи перепічок і так далі, щось, щось лаваш, щось дуже тонке тіло, яке фактично не чинить свого зворотнього впливу на опорну поверхню і на под. Якщо вважати, що критеріальне рівняння враховує режим поступового прогрівання тістової заготовки разом з подом, тоді крива три – це якраз і є буде кількість тої теплоти, яка поглинута подом. Таким чином, підходимо до певних висновків. Нами отримані графіки кінетики теплових потоків біля контактної поверхні в перші хвилини процесу випікання, а саме це підведення теплоти до поду від нижнього нагрівного каналу, споживання теплоти тістовою заготовкою внаслідок контактного теплообміну і споживання теплоти на прогрівання поду. Що це говорить? Це говорить про те, що доцільно для того, щоб забезпечити такий раціональний режим, доцільно подавати гріючі гази якраз в саму перед, на самий перед печі. На, на, на прикладі сучасних печей вінклеровської серії, там йде зворотньо, там йде назустріч гази в першу зону, подаються назустріч, а не в тому ж напрямку, в якому рухаються тістові заготовки. Тобто це один із моментів, які можна удосконалити існуючі печі. Ну і е, так само можливо відрегулювати потрібно, е, для того, уже маючи криві і в кількості теплоти, тобто в кіловатах на метр квадратний, легко перейти до інших теплових величин і таким чином розрахувати, скільки ж потрібно подати теплоносія в зону гігротермічної обробки. І е, в подальшому вийти на вже, значить, тепловий баланс зони гігротермічної обробки, а так, як, який є, в свою чергу, частково частиною теплового балансу загальної печі. Дякую всім за увагу.